Привіт! Зараз кожен живе в скаженому ритмі та намагається зекономити час там, де це можливо. Я для себе знайшла варіант виконання швидкого френчу. Так, годі теревенити, а приступимо до діла. Швидкий френч полягає в тому, що він виконується на основі попереднього френчу. Прибираю довжину наполовину білої смужки. Звісно, якщо того дозволяє попередній манікюр, довжина, колір та якість манікюру. Скоригувавши довжину, прибираю зайвий об'єм, прибираю глянець та за наявності відшарування. Наприкінці опилу фрезою в мене виходить ось така картина. Далі я переходжу до опила нігтів пилкою. На цьому етапі підрівнюю торець та готую натуральний ніготь до покриття. Також потрібно обробити паралелі, щоб там не збиралось ніякого сюрпризу для нас під час покриття нігтів гелем. Прибираю зайвий глянець та об'єм. Ось що в мене вийшло після опилу. Етап манікюру ми зараз пропустимо та відразу перейдемо до корекції гелем. Каплю рожевого гелю ставлю в зону кутикули та розподіляю її від синуса до синуса, поступово спускаючи до краю нігтя, зводячи гель на нівець. Намагаюсь не заводити рожевий гель на білу смужку, але інде він все одно потрапляє туди. Серед всіх нігтів в мене попався ще й ось такий красавчик. Як бачите, без відшарувань не обійшлося, але мені вдалося врятувати гарну смужку френча. Тепер додаю гель в ось цю впадинку та відправляю до лампи. А потім вже додаю каплю та розподіляю її по нігтеві. Деякі нігтики були в мене попередньо без френчу, то я їх так і залишу, просто зроблю корекцію. Потім на них зробимо дизайн, але це діло смаку, кому що подобається. Можна зробити дизайн або викладний френч, подібний тому, що й на решті нігтиків. Прибираю липкий шар за допомогою безворсової серветки та дегідратора. Знову беру в руки пилку та роблю легкий опил по формі та по всій поверхні, але дуже обережно працюю з білою смужкою. Молочною базою промальовую лунку під кутикулою. Це додасть манікюру ніжності та натуральності. Молочний колір попередньо був на цьому нігтикові, а зараз вийшов градієнт. Тому я й обрала саме молочний колір для лунки. Для того, щоб вона виглядала не якимсь мазком на нігтикові, я підправлю кутикулу апельсиновою паличкою, щоб поглибше розтушувати лунку для більш реалістичного вигляду. Доповнюю дизайн наліпкою. Елегантний напис вздовж нігтя гармонійно межує з ніжним кольором цього манікюру, а паталь додає родзинки образу.
Так, це варіант не на кожен френч, не на кожні руки та не на кожну форму. Але інколи можна. Скажіть, а ви таким способом користуєтесь? Не забудьте залишити мені пальчик вгору та підписатися. Особливо для мене це стимул рухатися вперед. А я бажаю вам великого натхнення та щоб у вас завжди був стимул до руху вперед.